Гордість – це страшні речі в житті людини. Наприклад, земних царів, при тому при всьому, що вони мали владу, таку велич, силу, від їхньої якоїсь там пісюльки приймався указ на цілу державу. Але при всьому при цьому вони хотіли щось мати більше. І зачасту по історії земні царі вони хотіли ставати богами. Бо Божа влада – це більше, чим просто земна. Щоб більше господствувати, щоб більше мати владу над людьми. І навіть коли прийде Антихрист, він не скаже, що він там якийсь блогер, чи він там якийсь олігарх. Він скаже, що він Бог, щоб люди йому вклонилися. І тепер стає питання, кого ми будемо слухати і чиє слово ми будемо виконувати? Царя Небесного Ісуса Христа, який поклав своє життя за нас, чи земного царя, який зачасту не кладе своє життя за нас, а більше може лише іспользувати. Вибір за нами.